Всім добрий ранок. Ось і я. Покажусь вам трохи, покажу, що у нас тут на господарстві. Ой, трошки сьогодні краще мені, хто не знав. У мене схватили нирки, опущення і виходили ті камні. Нирка права у мене збільшена, набрякша. Ну, коротше, захворіла я, не буду всього там описувати, бо там цілий букет. І та сірома, вона ж у мене тоді ото зменшилася, але вона ж нікуди не ділася. Вона зменшилася, але не розсосалася. О, і воно у мене боліло-боліло. Я пила-пила ліки. Гляньте, що робить. Ось. Ну, коротше, воно мені дало жару по колу. Кажу вам. Гляньте, які вже малюки. Які вже малюки. Які вони вже тут. От, то мені не до знімання, не до роботи, не до чого. Так ото потихеньку лазю. Так ото приїхала, полазила потрохи, попридивлялася і все. Там 9 штучок малюків. Ну, як малюків, вже понедільки їм. 9 штучок таких рябеньких. А ну, дай я подивлюся. Да. Ну да. Да я гляну, що там ото? Що там? Ой, таких воно косявчиків. Сплять. Сплять. Ай, не можу нагинатися. Так, так. Все як завжди. В общем, у нас все потрошки, все як завжди. Тут також таке. Тут у нас усе, що вилупилося в інкубаторі. Оце у нас 7, які були запліднені, так 7 і вилупилося. 7 штучок. Ось, бачите, 2 лавандових, одне чорно-біле і 4 таких біленьких. Да, це їм по скільки? Треті сутки. Да, треті сутки. Ось таким гавриком.
Тут у нас справи не дуже. Тут ми підхватили коксидіоз. От, і що ми тільки не робили, і трисульфони, і салікокси, і все, що хочеш. Ой, 9 штук, було їх 53, 9 штук не стало. Ну, я бачу, що цей коксидіоз уже якби проходить. Вже вчора і сьогодні краще. Вже вони не такі опущені, не такі надуті, вже потрохи ходять. Ну, 9 штук. Чого ви збилися? Що? Що? Ой. Вже не такі вони. Холодно, сонечко, там де сонечко, там вони туляться. Зранку ще прохолодно. От. І вже у нас какулі не такі з кров'ю. Якісь купили цеплят, все було добре, якісь купили цеплят. І якісь були, мабуть, заражені цеплята. Того більшість, два отаких от червоненькі здохло. Два отаких сіреньких і чорна з цим здохли. А то практично всі мої. Ті, що в мене були. Або це мої були заражені, не знаю. Ну, коротше, ось, бачите, яке сидить. Це з моїх. Воно пір'я яке. Ну, коротше. Ну, вже, слава Богу, воно проходить. Вже, слава Богу, проходить, цей етап ми пройшли. Що я тільки не казала Коля, щоб він колотив, давав їм. Що тільки він не робив, ну, ніякий не трисульфон, не салікокс, не тетрациклін розмішували воду, не марганцовка, ну нічого. Ну, марганцовка, ясно, що вона не допоможе при коксидіозі. Ну, вже какулі, бачите, не такі червоні. Тобто, вже не такі з кров'ю. Ну, сидять такі гаврики. В общем, така справа. Ну, осталося 44 штучки. Ціпунів. Ой, нагнулося важко. Дикі качата у мене вже оно які. Ой, О, ось отакі вони вже. Ну, дикі вони є дикі. Вони страшенно дикі. Хоч вони кожен день і бачать нас, і воно, бачите, що полуповзають. Отакі збиваються в кучку, ніяк вони не звикнуть. Я не знаю чого. Чи це у них отак в природі, що вони дике та й дике. Ну, в общем, якось так. Троянди вже відквітають. Бачите, така краса була. Вже відквітають. Ця заквітає. Буде таке ось. Що де пишіть? Ця також вже відквітає. Та все вже відквітає. Все вже відквітає. Ну, трохи покажу. Тут у мене така лілія заквітла. Ну, а тут уже всі троянди відквітають. Такі гарні всі троянди. Така ось. Гляньте, які. Коля прийшов на городі, травив тлю. Тля на городі. Такі. Там воно біла, гляньте, яка. Така. Ця розова. Така. Ну і ця. Ти як цей мисливець за привидами. <laughs> Мисливець. Все потравив.
Да. Кабачки, і гарбузи, і огірки, і помідори, все потравив.
Потравив. Нам тьоть Валя відрами кабачки дає. Я Бог зна коли знімала кабачки, що маленькі. Так маленькі у нас на городі є. Виносять, такі тропи по городі понатаптували. Такі стежки, поки не наїдяться всі цигані. Да? Поки ми й не будемо бачити.
Ну, вже все, вже наїлися.
Чого?
Я сьогодні дивився, вже, ну, отакі ось вже не трогать.
Вже все?
Да.
Да.
Вже скоро ми будемо їсти.
А то тьоть Валя відрами нам давала, ну, Колі давала. Бачила на городі, то відро виставляла, каже, Коля, забери кабачки. То Коля смажив. І вчора ж смажив ти, да? Вчора смажив кабачки.
Та вчора.
То підкармлювала нас, поки наші хтось їсть.
Ну, це таке діло.
Я не знаю, в хаті піду у Крістіни спитай, де цей, де ядище. Ті гасяють, гасяють малюки, гасяють, да? На сонечки, каже. На сонечки, красотульки. А оцих як брівки, дивіться, якісь такі. Гляньте. Да? Такі малеча. Малеча така. Ці десь поховалися, ходять. Гуси тут розбираються, що де і куди. Тут, коротше, отак. Гуси вже такі великі, вже такі здорові стали. Ото крило так воно і не вирівнялось. Так і носиться він з тим крилом. Так і ходить. Муларди вже такі, як човники. Теж такі. Та й качка воно, чи качур, що то таке. Таке. Таке вообще справи. Чого ти кричиш? Такі в нас справи. Все як завжди, тільки що оце мене вибило з колії. Не кричи. Тільки що оце мене вибило з колії трохи. Ну нічого. Виживу. Я надіюсь, що виживу. Покажу вам цю звізду. Як борються з цими мухами. Дивіться, скільки мухотви. От як? Вони летять сюди і ось до неї. І все. Да, красотуля, мухи тобі заважають. Да. Мухи. Задовбали ці мухи. Ти кабачки воно не поїла. Як ви боретесь у себе на господарстві з мухами? Що ви купляєте? Що з ними робити, з цими мухотвами? Ну, вона не кабачки нічого не поїла. Витяглася. Що? Що? А. Пожалійся, мухи кусають, да? Мою хорошу дівочку мухи кусають. Да. Ой, дівчинка ти моя така дівчинка. Да, така дівчинка. Так що так. Зараз, може, ще пройдемо з Колею на город, покажу вам, що в мене там на городі. Що там робиться. Подивлюся, які там кабачки, що там де. Продивлюсь, що там є. Та покажу вам трохи. Да. Каже, от що робить з цими? Ось цими гадами, які ось літають біля мене. Що, каже, нам робить? Що? Що робить? А? Гляньте, скільки їх. Це страшне.
Так, що тут на городі? Часник. Вже скоро можна буде і викопувати, да?
Угу.
Часник уже можна скоро буде і викопувати. Хто то сміття приніс до мусорки сюди? Чи то поприбирали на цей?
Та то прибирали на площадку.
А, на майданчику прибрали, поскладали.
Да.
Ой. Да. Морква, цибуля. Морква, цибуля. Зарощ. Зарощ. Цибуля цей в цьому році що стрілки не викидає, да?
Ага.
Попросить Кристину, хай вийде та прорве її. Цю цибулю та моркву. Картоплю копали вже, Коля. Молоду копали. Така. Не дуже. Коротше, оця. Що ми купляли тоді? Чи гранаду, чи королеву? Що ми тоді купляли? Я вже не пам'ятаю по названням їх. Довгенька така біленька, то ще більш-менш. Отам картопля кругленька, біленька. Скільки ти рахував кущі?
До 15 штук.
До 15, ну така, як голубине яйце. Трошки крупніше. Тут ось огірки такі стоять, помідори. Огірки ось такі стоять і вже цвітуть. Воно огірки вже стеляться. Такі огірочки. Коля тут сапав їх. Помідори також сапав. Я казала, що поокучував їх. Ці помідори теж квітнуть, але щось я не бачу, щоб було завість. Тут ось чорті що, а не горох. Таке ото. Я кажу, висипай його. Цей горох. Ну, тут кабачки. Кабачки тільки цвітуть. <laughs> Щоб ви розуміли.
Я ж кажу, що ми ще жодного свого кабачка не з'їли. Жодного. Воно ще. Бачите? І воно лежить. Кабачок. Гарбузи. Жодного ще кабачку не з'їли. Ось ще кабачок воно лежить. Воно. Оце так я знімаю, щоб это. <laughs> Бачили, де що знаходиться. <laughs> Воно вже таке відчуття, що воно таке є. <laughs> Огірки. А що то його так перевернуло, той огірок? Тоже квітнуть огірки, да? Що це його так вивернуло? Цей огірок. Пустоцвіти. Це тут самозапильні огірки. Пустоцвіти. Отак. О, тут є воно щось. Щось є на одному кущику. Самозапильні огірки. Буряк. В общем, такі справи. Це ось Коля косе качкам, гусям викошує. О, на сіно куди? Дивіться, що тут. Що тут посходило на сіно? Забило всю люцерку, його треба скашувати. Воно, люцерка десь там загубилась. А так, тут ще ось трохи менше. Ну, все одно качки, гусь. Хай їдять там. Шматочок викосив, його б треба вже було викосити, щоб отростало. Каже, його б треба було б уже викосити, щоб відростало після дощику нове. Оце.
А куди її?
Не знаю. Куди. Картопля вже жовкне, сохне, да?
Що?
Картопля сохне, жовкне.
Да.
Така теж. Ну, коротше, такі справи. Все. Все. Там вигорає. Такі справи. Так що все. Кажу вам всім пока-пока. До наступного відео. Коли наступне відео вийде, я не знаю. Як зможе, так і вийде. Да?
Ага.
<laughs> Каже, ага. Ну, якось так. Отак.